Осуд нас зупиняє, і ми не починаємо нічого робити, бо щось ж люди скажуть. Але насправді, ну, по-перше, що люди скажуть, вам байдуже. Чому? Тому що ці люди вам не дадуть ні грошей, ні підтримки, не забезпечать вашу сім'ю, тому просто забудьте на них. І в такі моменти кожен раз, коли ви думаєте, блін, що ж скаже мені сусідка Валя, відразу згадуєте, а що б вона не сказала, якщо грошей не дасть, то байдуже, що вона скаже. Да? І отам, коли є такий прикол, да, коли кажуть, на свій рахунок приймаю тільки на картку. Все, ну там, да, гроші на картку, більше нічого не приймаю. Так от і я вам раджу нічого більше не приймати. А до чого я веду? Насправді, інколи людям властиво осуджувати, тому що вони думають, що не вийде, і я їй тоді скажу, я ж тобі казала, да? Осуджують інколи, тому що насправді хочуть так само, але не наважуються, а ви вже наважилися. Осуджують інколи, тому що так легше. Насправді легше, ніж навіть підтримати. От як би боляче це не звучало, але так легше. Так от, в цей момент ви маєте дуже чітко зрозуміти, що то є ваше життя, тільки ваше, більше нічиє, це раз. Осуджувати маєте тільки себе ви за те, що не робите, або за те, що сумніваєтесь дуже довго. І третій дуже важливий момент. Задайте собі питання, а що буде, якщо я спробую? І далі просто пробуйте. І найважливіший меседж про те, що поки ви будете пробувати, ви обов'язково це транслюєте, ви це обов'язково показуєте. Можливо, ви змінюєте діяльність, можливо, ви пішли вчитись на якогось нумеролога, астролога. Не чекайте, поки ви, увага, доучитеся. Показуйте в процесі. І причому кажіть, я не ідеальний, у мене немає ще диплому, я ще не маю там великих заслуг. Але тоді люди будуть звикати, набагато їм буде легше прийняти вас, ніж коли ви просто приходите і кажете, я змінила повністю професію. Тому надихаю вас, перше, не боятися осуду, а друге, транслювати свої зміни в процесі. Знаєте чому? Тому що якщо взяти мене 5 років назад, то небо і земля, що зараз відбувається, да, навіть я не кажу лише про зовнішній вигляд, не лише зовнішній, внутрішній, впевненість і так далі, манера розмовляти, вміння запускати проекти. Але це все навики, знаєте чому? Тому що я не крутила це в своїй голові, тому що це все були просто думки, які не можна далі зааналізувати. А дії ваші можна аналізувати. Тому дійте, щоб можна було зааналізувати, щоб ви бачили в першу чергу самі свій ріст. І не чекайте, що вас має хтось осуджувати, а можливо, вас навпаки всі підтримують.